Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Довго я не виходила до вас, мої любі друзі. Робота така, що не вистачає часу і сили. Часу і сили. Я була трохи на базарі кожен день, кожен раз, а трохи їздила. У світи <laughs> мене не було. А сьогодні вже вийшла на город, була теж на базарі, вийшла на город і хочу вам показати. Бачите, які наші куруці, бачите, їх вже треба зламлювати. І хочу вам показати нашу бараболю. Чоловік копає потрохи, я не копаю ще в цьому році. Не копаю вже, бо того, що я по тих операціях, я і так роблю то, що до мене. А копати я город не копаю. Бараболю я не викопую. У нас нема багато, ще лишилося там 5 рядків, але я вам хочу показати, подивіться, яка в нас бараболя. Бачите, де моя рука? Бачите? А де отут трошки врізав її, а де бараболя? Отака. Отака у нас картопелька в цьому році, бачите? О, така. Трошки є десь кудись дрібніше, але в основному дуже гарна, велика. Так що ми на ню не маємо що відказувати на ту картоплю, на ту бараболю, бачите? О, трошки десь є дрібної, в основному вона велика. Велика. Я вийшла трохи зазбирати, помогти, бо завтра знов на базар, бо хочу продати ту сливку. Сливку продати і цибульку продати треба, знаєте. От і така в нас робота. А тут я маю зараз обірвати сливки. Сливками я вже їздила на базар. Хочу вам сказати, сливка дуже, дуже добра, але сливок дуже багато, всяких-всяких навозять, і сливка впала в ціні. Сливка зовсім впала в ціні. Розумієте? О. Але все одно її треба продати, бо того, що для дому то є дуже багато, забагато. О, вона вже сипеться на землю, подивіться. Паде, не знаю яка, чи та, що підгниває, чи яка. Ми з землі визбируємо, бо щоб тут не було багато осів. Але от така во сливка. Бачите, і зараз я маю нарвати жінці, нарву і її відвезу, бо того, що вона навіть не має бідна. Вона негодна, вона ну, негодна, то як вона ж то має донести? То я її відвезу додому, най вона собі переробляє.
Отаке, отаке з нашими сливочками. Треба срочно, бо вони вже, бачите, всі вкупі і вони то беруть, підгнивають. О. Ще треба декілька днів, щоб їх продати. Продати. Вивожу на базар. Вчора була на базарі, в четвер була на базарі, продавала. Ну, але зразу все не продаш, бо дуже багато є до продажі. От, видите, скільки ми нарвали сливок. Це я зараз ці сливки відвезу, що я маю відвезти. Відро і цих два ящички. І цих два ящички нарвали ще на базар, і там ще в підвал віднесли. Ящичок в підвал віднесли, так? Ящик віднесли. Ну, то ще будемо рвати по тому, але поки що тако. І тут ще зараз вам покажу, які відкинули ще трошки. Перчик в нас ще вам покажу перчик. Перчик в нас ще росте, наростає. Нема що казати за перчик. Я його зриваю, зриваю, ми собі позакривали і продаю перчик лишній, який лишній, я його весь продаю. Розумієте? Отако. Весь його спродаю, той перчик. Ратунда, ніби, може, це ратунда. Навіть не знаю, що то таке. Ратунда, перець. Отаке, ой-ой-ой, хочу вам показати. Отаке велике, о, таке гарнюнє. О, тут ми ще раз спололи, во десь кудись ще бурінець лишився. Тут спололи. О, ті буріни, або вламався один. Спололи буріни, щоб було чистенько, де можливо ще, щоб було чисто, то треба, щоб воно було чисто, знаєте? О, отако вам скажу. Але в основному перчик наростає. Перчик ще наростає добротно. Так що ще не знаю, чи він дійде вже так. Ну, ще передають нас на тепло таке, ще в нас передають на таке тепло. То я думаю, що перець ще буде. Я так думаю, що перець ще буде. І то гарний такий перець буде в нас. О, і тут такий сей, такий во, довгий. Ну, я думаю, що це в мене, я купила була і ратунди, і перцю. О, ну, але добре, нічого, все дуже добре. Що я купила, то насадила, то все дуже, дуже добре. О. Отакі в нас справи. Подивіться, бачите, який до сонця я сама не бачу, що я вам показую.
О, дивіться, такий гарнюній. Ну, ще його є достатньо. Тут під листячком так не видно, бо листячко, ну, вже десь кудись є, що й припечений, знаєте, від сонця. Ну, але нічого, нічого. В основному він такий гарненький перчик. А тут, хто пам'ятає, то я показувала один корчик помідорки, що в мене тут так сам він насіявся. Ну, десь з того року, знаєте. І от подивіться, які тут сливочки, помідори. Вже скільки сливочок зірвали, я вам не показувала. Навіть дочка колись трошки, думаю, я покажу вам, щоб вона не зірвала. Я приїхала з базару, а вона всі позривала. Бачите, такі сливочки, вони дуже добрі, такі гарненькі. Йдуть у баночку, таку навіть літрову. О. І це один кущ, я його, вам скажу, ні пасинкувала, нічого з ним не робила. Він тут вже ніби тако, вже ніби і жовкнуть ті в нім листі, але все одно ще він такий, що ще собі на пару баночок я тих помідорок ще назбираю. О, щоб я закрила. Хочу закрити з перчиком. З перчиком, знаєте, закрию пару баночок з перчиком. Видите, це якась паршивенька, треба зірвати, а то ті в основному гарненькі. Я трошки перчику і трошки помідорок і так закрию. Бурак ще ми сей свій чоловік тут косить тим, косить курем, все підкошує, щоб не було дуже бур'янів. А бурак ми ще свій не вибрали. Треба вибрати срочно і те все скосити. То все скосити. Бачите, я гичку вам показувала, що скосили були на моркві, а вона знов виросла. Бачите як? О, бачите, яка морква. Тут під черешнем нема моркви. Нема. І там під тим, як називається, абрикосов також. То чоловік все сплошно викопував, то дріботу і кроликам. Викопував кроликам, а що робити? Раз нема тут такої морквиці, то він викопує, ще то викопає. Але ми моркви маємо вже скільки натертої в морозилці, що нам більше як достатньо тої моркви. О, я трошки продавала, а трошки ще маю продати, то буде видно. Все дуже добре, все добре. А тут я вам покажу ті свої чері. Подивіться, що робиться з тими чері. Подивіться. Ви бачите, що робиться з чері? Подивіться. Вони всплошну, ті чері. І треба їх, треба, дочка вже назбирала була таке величезне відро. О, і подивіться.
Бачите, вони будуть ті чері до снігу. А от там ще, там ще я вам хоч приблизити якось треба. Отако. Бачите, це тут треба йти і їх збирати, як черешні. Бачите, які? Це нічого з ними не робили, нічого не робили. І на рік, я вам хочу сказати, вони знову будуть на цьому місці. Ну, бо того, що воно десь впало, десь на сіні приросте, переробиться земля, і воно десь в землю піде, і на другий рік знову будуть. Хмара буде чері. Бачите, якої? А тут ще в нас той один корчик того чері, що я була лишила, так прив'язали, прив'язали. То подивіться, які помідори. <laughs> Помідорів, помідорок, помідорок, помідорок. То аж любо-мило на них подивитися. Які то помідорки. Любо-мило на них подивитися, на ті помідори. Чекайте, я вам збільшила, але то я... О, отако. Бачите? Я тепер дуже не маю часу, ви знаєте, дочка вже декілька разів обривала ті помідори, але я сьогодні не про помідори, другим разом буду про помідори буду вам казати. А зараз йду збирати бараболю, картоплю, помогти чоловікові, бо завтра знов на базар. Добре, йду збираю, потім ще вам покажу. Ну що, ми позбирали ту барабольку, вилапали кілько тої барабольки, бачите, який хрін? І знову буде чоловік кропити. На тім боці вже той хрін покропив, то він вже пропав, а на сім ще от треба кропити. А це вон ми визбирали. Три стежечки. Чоловік викопав три стежечки, бо там було кусочок, і тут не докінчив, якраз три стежки. Ну, а це з трьох стежок, скільки вкопали бараболі. Цього року нема такої гарної бараболі, як була в тому році, але є, але є, хочу сказати вам, що нам вистачить більше як. О, нам вистачить тої бараболі достатньо. Великої бараболі нам вистачить. Ми вже тут всі, чоловік зніс мішки докупи, всі сіточки, то нам тої картоплі вистачить. О, свиней не маємо, лише кури і ми, то нам стане. О, ще того гарбузика треба вибрати і все. Добре, все, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.